Нас запланована наступна розмова. Це буде розмова з кандидатом економічних наук, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іваном Усом. Поговоримо ми про те, звідки Російська Федерація бере гроші на фінансування свого В П К. Зараз на виробництво ракет, чому санкції не допомагають цьому завадити. Всі ми, мабуть, задумались про це протягом травня, під час всіх останніх атак, які були на столицю і на інші регіони. Від кількості ракет, які нібито у Росії мали закінчуватись, звичайно, постають питання, чому ж вони не закінчуються, як налагодили виробництво і скільки здатна виробляти, зокрема, ракет, але не тільки ракет, а і іншого потрібного їй військового обладнання і боєприпасів Російська Федерація. Будемо зараз про це говорити. Пане Іване, бачу, ви вже приєднались. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю студія, вітаю радіослухачів.
Вітаю вас навзаєм. Отже, питання, мабуть, <laughs> просте і в лоба. Де ж Росія бере на все це гроші? Давайте спробувати в цьому розібратися.
Ну, почнемо з того, що я нагадаю, що Російська Федерація була навіть в дві тисячі двадцять другому році одинадцятою економікою світу. Тобто проблема санкційного тиску на цю державу полягає в тому, що о, вона, Російська Федерація була одна з, якщо брати економічні показники, одна з основних економік світу. І так просто її не підбити. А чому ж тоді це не відчувалося, коли ми дивились на громадян Росії? А тому що в цій країні був дуже великий дисбаланс. Тобто ресурси цієї країни, прибутки, шалені навіть скажу так, прибутки від енергоносіїв, вуглеводнів, насамперед нафти та природнього газу, вони орієнтувались не на забезпечення життя своїх громадян, а на створення військового запасу.
Ну, це дуже, дуже знайома модель.
І
Ми всі пригадуємо таку країну, де е, орієнтувались не на виробництво потрібних речей, наприклад, дитячих візочків, а на виробництво танків.
Так, і, власне, думаю, що можемо знак рівняння ставити між тією країною, якої вже нема, тобто Радянський Союз, і сучасною Росією, тобто сучасна Росія – це є продовження, власне, Радянського Союзу. Більше того, скажу, що, на жаль, покійний опонент мій по моїй кандидатській дисертації Борис Соболєв, він колись якраз в дев'яносто першому році займався питанням розділу майна Радянського Союзу, і він мені завжди казав, що тоді, на початку дев'яностих років, коли ще був Радянський Союз, в Росії виникла ідея, що а навіщо нам ділитись з іншими союзними республіками, коли ми зараз давайте зробимо так, що Радянського Союзу не стане, а потім вже незалежна держава Російська Федерація один за одним поглине ці республіки. Але це вже не буде поділ на республіки, це буде суцільна Російська Федерація. Тобто те, що зараз відбувається, про це вже казали тоді, в дев'яносто першому році, коли Радянський Союз розпадався, що ідея була, що тимчасово розійтися, а потім а, повертати один за одною. І ось ми бачимо, що оця ідеологія, яка була в Радянському Союзі, вона повністю передалася Російській Федерації. Тобто всі ресурси насамперед йдуть на військову сферу. Єдине, що тут яка можлива відмінність, що тут насамперед направляють на пропаганду, а потім на військову сферу. Тому що їм насамперед необхідно пояснити населенню, чому вони роблять те, що вони роблять, і чому це вірно. І чому оця думка, що не жили гарно і навіщо починати, чому вона повинна існувати в їх головах, і чому треба, скажімо так, бачити свої танки, літаки і інше, і не задаватись питанням, а де, власне, гарні пенсії, а де гарні зарплати, і де гарне виробництво різних товарів в самій Російській Федерації, чому все це купується за кордоном. Тобто для того, щоб цих питань не було, тут працює пропаганда. Ось коли йшли ці ресурси і чому Російська Федерація зараз має такі значні запаси, тому що це був пріоритет. Тому що для «Газпрома», будьте здорові, а головне було не газифікувати країну. Я нагадаю, тридцять вісім відсотків сел Російської Федерації не газифіковані, а направляти ці прибутки для Міністерства оборони чи відповідних компаній, які забезпечували країну зброєю і виробляли її для неї.
Тут, звичайно, хочеться запитати про комплектуючі для ракет, зокрема, та для інших типів зброї. Ми пам'ятаємо, що дуже багато всього стало підсанкційним після російського вторгнення, і легально ввести все це, наприклад, мікрочіпи в Російську Федерацію неможливо. То все ж таки, як Росія завозить, де бере е, деталі, і якщо бере у певній кількості, то чи можна припустити, що це за кількість? І на, ну, я бачила дуже різні оцінки, скільки їм вдається виготовляти там тих самих ракет на місяць. Е, наскільки все це може збільшуватися в обсягах і таке інше, які є прогнози?
Ну, на жаль, можливості ще є, хоча ми бачимо, що ресурси, ті, які були накопичені, вони потрошку вже розтратили, тому що ось навіть ті ракети, що кожного дня летять на Україну, коли знаходять їх уламки, то бачать, що це все нові ракети. Тобто, якщо на початку повномасштабної війни там багато було доволі старих ракет, тобто ми розуміли, що це запаси, зараз таке враження, що вони виробляються, одразу йдуть на фронт. А наскільки в них ще вистачить е, можливості виробляти ці ракети, е, дійсно важливе і гарне питання. Єдине, що Російська Федерація, вона не випадково зачиняє свою економічну статистику для того, щоб нам було складніше зрозуміти, де знаходиться відповідь на це питання. Тому що так, санкції забороняють постачати нові чіпи, але це не означає, що Росія не обходить ці чіпи. І в цьому контексті, знаєте, дуже гарний приклад – це дрони шахеди, які летять також майже щоночі на Україну. Їх виробляє Іран, але я нагадаю, що Іран перебуває під санкціями вже дуже-дуже давно. І це не завадж... не завадило Ірану налаштувати систему е, виробництва своїх цих дронів, попри санкції. Чому? Тому що виконання санкцій, воно було не ідеальне. Тому що з одного боку санкції вводились, а з іншого, знаєте, було дуже гарна, гарний жарт в Радянському Союзі, що суворість законів компенсується необов'язковістю їх дотримання. Отак і з санкціями, на жаль, і що санкції, можливо, були і жорсткі, але через те, що не було достатнього контролю, через те, що залишалось багато можливостей, як обійти ці санкції, вони не давали очікуваного ефекту. Так над цим працюють, але навіть зараз, ось, наприклад, беремо цей одинадцятий пакет санкцій, на який ми все очікуємо від Європейського Союзу, серед іншого, там є ідея заборонити транзит підсанкційних товарів територію Росії. А чому це важливо? Тому що одним з елементів обходження санкцій була така річ, коли компанія, наприклад, з Казахстану чи з будь-якої країни, яка поруч меж-, межує з Росією, вона замовляла товари, які нібито під санкціями, але для себе, і завдяки транзиту через територію Російської Федерації, а я нагадаю, що це згідно квадратних кілометрів найбільша країна в світі, тобто багато торгівельних маршрутів йдуть через Росію, вони всі ці товари де юре йшли до Казахстану чи будь-якої іншої країни, де факто вони залишались в Росії. І таким чином входили санкції.
Так вже Польща зробила.
І
Вже Польща заборонила транзитний рух вантажівок своїх через територію Росії. Я так розумію, російських через свою територію теж, білоруських.
Так, так, вони там на кордоні з першого червня, тобто сьогоднішнього дня, вводять відповідну заборону. Тобто це дуже гарний сигнал партнерам Польщі по Європейському Союзу, що взагалі-то треба робити подібні кроки. Тому що без подібних речей дуже важко очікувати на якийсь ефект від санкцій, які запроваджуються. Тому що створюється, як то, як то кажуть, когнитивний дисонанс. Коли ось нібито санкції є, нібито ввели, все добре, а потім бац, а Росія все ще робить зброю і робить її в достатньо великій кількості. І тут же задається питання, як це так, ми ж їм нібито заробили, заборонили отримувати ці деталі, які вони використовують. А тут також це слід розуміти, що Росія сама вона не виготовляє всіх необхідних складових. До речі, через це у неї виникли вже проблеми з реалізацією своїх контрактів з Індією, коли вони пообіцяли їм продати певну кількість літаків, а не можуть їх зробити, тому що части, запасні частини цих літаків їх виробляли в країнах Європейського Союзу, які їх не постачають Росії. Отже, проблеми. Але, як то, як покаже практика і через інші країни, і через різні схеми, все ж таки ці товари вони потрапляють до Росії. Тобто тут взагалі-то слід дуже суттєво переглядати підходи до санкційної політики. Це не лише Росії стосується, це і інших країн, тобто Іран навів як приклад саме тому, що країна доволі довго перебуває під санкціями, що не заважає їй виробляти доволі технологічні товари, частково з використанням речей, які зроблені на Заході і заборонені до постачання в Іран. Але тим не менше вони це змогли налагодити, тобто треба все ж таки шукати варіанти, як би це все заборонити, але так, щоб не постраждала глобальна торгівля, тому що навіть коли кажуть заборонити транзит російською територією, кажуть, що у, у Китаї є питання, тому що е, торгівельні шляхи між Є С та Китаєм частково лежать через Росію. До речі, Китай ще за багато років до початку повномасштабної війни він вже розробляв маршрути, які б дозволили обходити Росію. І оцей е, новий шовковий шлях, іноді його називали, тобто маршрут через Каспійське море, тобто Китай, Казахстан, Каспій, далі Азербайджан, е, Грузія, далі Чорне море. Тобто це був один з варіантів. На жаль, він не повністю, скажімо так, реалізував себе, але були і пробні потяги, нагадаю, це був дві тисячі шістнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, можливо, навіть перед цим був п'ятнадцятий рік. Тобто Підходи були, але все ж таки це занадто дорого, тому Російська Федерація залишалась в якості основного транзитера, і це серед іншого робить багато проблем зараз.
От, до речі, ми е, говорили про виробництво ракет, так, і про комплектуючі для цього виробництва, і це питання, е, я так розумію, серед аналітиків вже е, трошки вивчене. Принаймні є якісь версії, скільки Росія може виготовляти на місяць різних типів ракет. А, а от хочеться зрозуміти таке питання. Якщо Україна потенційно отримає засоби, щоб збивати самі, а, <laughs> ну тут не тільки літаки, ми знаємо, що ракети запускають із тих самих комплексів «Іскандер» та наземних, але е, збивати самі запускаючі установки, чи то літаки, чи то комплекси «Іскандер», вражати е, потенційно такі види зброї, наскільки легко Російській Федерації буде відновити?
Знаєте, а тут я не думаю, що легко, тому що все ж таки, чим більш технологічніша зброя, тим складніше і буде їх зробити. Навіть ті ж літаки, ще погоджуюсь, пускові системи для ракет, якщо Україні вдасться суттєво ліквідувати їх чи зробити певну шкоду, чи човни або субмаріни, тому що, знаєте, у нас вже шістнадцятий місяць війни, а ще жодна з чотирьох російських субмарин, які знаходяться в Чорному морі, жодна з них ще не постраждала. Ось тут бажано б, звісно, шукати, де вони, і просити наших партнерів щось, що може допомогти нам зменшити їх кількість, тому що ці обстріли України, вони ж відбуваються і так, я погоджуюсь, і з літаків, і з іскандерів, але також із різних крейсерів, а також субмарин, коли субмарини запускають ці ракети, тобто бажано все ж таки наносити удар по ним і налагодити, відремонтувати, верніше, субмарину Росії буде також дуже важко, як і зробити гарний літак і пускові установки. Тобто, дійсно, в ідеалі це все пошкодити так, щоб Росія не могла їм користуватися, і найголовніше, через все ж таки краще дотримання експортних обмежень, які вже встановлені для Росії, щоб вона не отримала ці необхідні деталі для, для відновлення цих е, складових запуску ракет.
Ну, тобто це потенційно набагато вигідніше пояснити нашим партнерам, що замість того, щоб збивати ракети, краще збивати самі літаки, кораблі і накривати вогнем пускові установки «Іскандер».
Абсолютно так. Тобто сказати, що дивіться, що основна проблема – це наявність подібних речей Росії, тому насамперед необхідно, щоб Сполучені Штати Америки переглянули свої підходи до, скажімо так, обмежень України у використанні зброї. Я нагадаю, Сполучені Штати Америки, вони не дозволяють використовувати зброю по території Росії. Вони навіть критикують удари по російській території, коли Україна робить це. І тут нагадати, що, знаєте, все ж таки, як то кажуть, ми не граємося у пісочнику, ми воюємо. І коли йде війна, то треба також наносити удари по території супротивника. До речі, ось, якщо я не помиляюсь, Олаф Шольц дня, дні два тому сказав, що вони не проти того, щоб були удари по території Росії, але все ж таки, щоб це, це не була німецька зброя.
Так.
Тобто це таке, як то кажуть, на, наполовину рішення, коли нібито і можна, але без нашої зброї. Ні, треба все ж таки.
Але не ясно чим.
Так, але все ж таки, щоб, от, знаєте, зараз в цьому плані абсолютний приклад для всіх країн Заходу – це Велика Британія. Тому що Велика Британія, вона дає багато зброї і каже, робіть з нею, що хочете. Ви захищаєте свою країну, ви не ведете захис... загарбницьку війну, ви не плануєте захоплювати Росію, ви захищаєте себе, тому якщо для того, щоб захистити себе, треба все розбомбити в Москві, нема питань. Ось це, на жаль, лише Велика Британія себе веде так, як веде, всі інші, вони більш обережніші, і тут завдання України і, можливо, з Великою Британією разом пояснювати Сполученим Штатам Америки, партнерам по Європейському Союзу, що якщо не буде знято обмеження на використання зброї, яку надають нам для нанесення ударів по території Росії, цю війну ніколи не виграємо. Тобто, якщо вони хочуть, щоб ця війна врешті-решт спинилась, а всі ж про це кажуть, дайте дозвіл на те, щоб було використання по території Росії зі свого боку. Я думаю, що Україна може пообіцяти нашим партнерам, що жодний квадратний кілометр території Російської Федерації по завершенню війни до України не приєднається. Звісно, якщо не буде бажання там певних е, складових Російської Федерації у разі розпаду цієї країни доєднуватись до України, але ми, Україна, не плануємо, підкреслюю, захоплювати якісь території Російської Федерації, ані Білгород, ані Кубань, ані інші якісь.
Тут, знаєте, ще цікаво, як ми в цьому питанні еволюціонуємо, тому що якщо рік тому ми говорили виключно про системи П П О і П Р О, тобто про захист від ракет, різноманітний захист неба, потім ми говорили про літаки, тепер ми нарешті заговорили про причину І, власне, те, звідки летять ракети, і дійшли в якомусь своєму розвитку риторики про захист, про те, що нам треба збивати вже нарешті літаки і топити, і топити російські кораблі.
Абсолютно так, але, знаєте, ця еволюція абсолютно логічна. Тобто я нагадаю, яку зброю давали нам на початку повномасштабної війни. Це була легка зброя для захисту, тобто а тоді це був, вважайте це як тест. Чи зможе Україна працювати цією зброєю? Ми показали, що можемо. Київ не впав, хоча те, що Росія захопить Київ, це не лише Росія так думала. Наші партнери на Заході також були впевнені, що Росії вдасться захопити Київ за чотири дні, але цього не відбулося. До речі, після цього, наскільки мені відомо, були, скажімо так, суттєві розслідування в Сполучених Штатах Америки, тому що а, після Афганістану їх розвідка сказала, що Київ впаде за чотири дні. І саме через те, що була, згідно їх розвідки, дані про те, що Київ впаде за чотири дні, суттєво зброю не давали, тому що розцінювали будь-яку зброю, яку надають Україні, що вона завтра опиниться в руках росіян. А, побачили, що Київ відбився, і далі почали step by step давати більш оновлені варіанти зброї, і бач, і кожного разу бачили, що Україна а, освоює їх, їх і освоює доволі швидко. А, приклад збитого кинджалу – це взагалі ідеальний приклад, коли самі американці не знали, а чи може їх система Patriot пак три збити кинджал, і як вони побачили, що може. І дуже багато аналітиків в Вашингтоні казали, що це найкраща інвестиція, яку вони робили у зброю, коли дали її українцям, українці взяли і показали, що можна її витворяти. І от такі багато таких вдалих прикладів, вони мотивують наших партнерів за те, щоб нам давали все більш суттєві оновлені варіанти зброї. Тобто вже і танки ми отримали, зараз вже розмова йде про еф шістнадцять. А, я не виключаю, що все ж, хоч американці кажуть, що не дадуть атакам, все ж таки атакам буде. Далі, можливо, ще більш суттєві варіанти зброї, тому що все ж таки варіантів озброєння достатньо, головне політична воля, а успіхи України на полі бою, вони якраз і створюють оцю політичну волю, тому що оці червоні лінії, яка Росія малює, і кожна країна Заходу хвилювалася, ой, якщо ми Росії там, якщо Росія розізлиться через те, що ми Україні дамо там танки або літаки, ой, що буде. А зараз бачать, що ну, всі ці червоні лінії перетворюються, як то кажуть, на певні пунктири червоні, тобто вже не лінії точно. І чим більше стираються ці пунктири, тим дійсно більша мотивація у партнерів давати щось більше, більш цікавіше. І, і вже жартують усе, крім ядерної бомби, але після того, як і в Білорусі Росія дала ядерне озброєння в порушенні Будапештського меморандуму, не слід виключати навіть цього.
Я пам'ятаю, як взимку, до речі, про ядерну зброю були дискусії, чи можливо збити ракету з ядерною боєголовкою. Цікаво, чи зараз після збиття кинжалів і балістичних ракет з іскандерів, чи є ще такі дискусії?
Я думаю, що більше розуміння, що вірогідність її збиття більше, плюс, давайте так, значною мірою вся високоточна російська зброя, вона а, базується не на російській системі ГЛОНАСС, а на джі пі ес. Тобто,
Як Рогозін прогнозує, що треба виключити, закликає, та.
так, то якщо він виключить джі пі ес, то це означає, що у них взагалі багато чого перестане працювати. До речі, історія оцих днів, коли невідомі чи то двадцять п'ять, чи то тридцять два дрони прилетіли до Москви, то перше, що зробили в Росії, це відключили джі пі ес в Москві. І був хаос серед е, таксистів, там багато хто звик їздити по джі пі ес, а тут джі пі ес немає і не знає, що робити.
Та, та.
А якщо враховувати, що все ж таки, давайте гіпотетична ядерна зброя, тому що певні аналітики кажуть, вже не впевнені, чи є вона в Росії. Так ось, оця ядерна зброя, якщо вона є на ракетах, ракетних носіях, то вони направляються з допомогою джі пі ес, а оскільки джі пі ес – це американська структура, то я не виключаю, що у разі, якщо у них буде інформація, а у них вона точно буде, що йде запуск боєголовки, скажімо так, зміст ядерної боєголовки, то, можливо, вони просто змінять координати і замість того, щоб полетіти в Україну, можливо, в, в Уралі буде великий бум.
Пане Іване, дякую вам за цю розмову. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень на Громадському радіо. Ми будемо прощатися дуже швидко, тому що далі новини. А я прощатись не буду, тому що після новин ще залишуся для наступних розмов. Слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.